Привіт! Зараз ми починаємо медитацію «Сила води». Сідай зручно на килимок для йоги або на диван, заплющуй очі. І зараз твоя задача розслабити тіло та розум. Уяви хмаринку, в яку ти складаєш усі свої думки. Ні, ти їх не відштовхуєш, не закриваєш за дверима, ти їх приймаєш, але зараз ти маєш зосередитись на собі та на своєму стані. Так концентруватися буде набагато легше. Ти розслабляєшся, твої плечі опущені, ти заземляєшся, спина рівна. І робимо 3 глибокі вдихи та видихи. Вдих через ніс, видих через рот. Зараз уяви, що ти стоїш перед могутнім та красивим водоспадом. Ти бачиш цей неймовірний потік води, відчуваєш бризги, які летять на твоє обличчя та шкіру. Тобі тепло, це сонячний прекрасний день, але вода холодна. І ти відчуваєш цей контраст на своєму тілі. Ти підходиш до водоспаду все ближче і ближче і відчуваєш цю холодну воду на своїй шкірі. Ти робиш вдих і при цьому підіймаєш руки в сторони ладонями догори. Підіймаєш їх високо над собою, високо, переводиш до себе і через обличчя опускаєш донизу. Ти приймаєш цей потік води, ти сама стаєш цим потоком. Ти підіймаєш руки ладонями догори, підіймаєш, підіймаєш високо над головою і опускаєш донизу, проходячи через обличчя, грудну клітину, і спускаєш їх до живота.
Ти відчуваєш силу води на собі. Ти стаєш цим потоком. Ти хочеш розчинитись в тому потоці, і ти розчиняєшся в ньому. Ти підіймаєш руки ще раз, ладоні догори, високо над головою. Ти уявляєш потік води, і ти своїми руками спускаєшся донизу, через сердечний центр, нижче, через сонячне сплетіння. Зроби ще глибокий вдих і видих. Згадай ситуацію зі свого життя, яку ти дуже давно хочеш відпустити. Це може бути що завгодно – робота, стосунки. Що тримає тебе так міцно і не дозволяє тобі рухатися далі? Ти відчуваєш, як цей тягар висить на твоїй шиї. Що це за тягар? Зараз ти можеш його дістати і відпустити разом з потоком потужного водоспаду. Уяви, що це. Помісти його у кришталеву кулю. Ти її відкручуєш і кладеш цю емоцію, яку ти хочеш відпустити. Закриваєш кулю, підіймаєш високо над головою і опускаєш у водоспад. І ти бачиш, як вона тече дуже швидко, дуже стрімко. Поток надзвичайно потужний. Він забрав те, що так сильно тебе хвилює. Останній тиждень, місяць, рік. Це більше не заважає тобі. Цього більше немає в твоєму житті. Це не твоє. Тому ти з легкістю відпустила це. Спостерігай за потоком і своїми відчуттями. Що ти зараз відчуваєш? Полегшення, щастя? Що це за емоція?
Прийми її, якою б вона не була. Усі емоції – це частина тебе, і ти маєш приймати їх усі, без виключення. Відчуй себе легкою. Ти відпустила те, що так довго заважало тобі жити. Подивись ще трохи на водоспад, на його силу. Подякуй цьому чистому потоку та за те, що звільнив тебе від цього тягаря. Тепер ти можеш йти, займатися своїми справами. Налаштовуйся на цей прекрасний день і знай, ти не маєш терпіти, ти маєш насолоджуватись життям, ти маєш закохувати у себе, ти маєш кохати це життя. Це твоя природа, жіноча природа. Вода підпитує тебе. Зроби глибокий вдих і видих. Коли будеш готова, розплющуй очі і повертайся до свого життя.